Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще 6 героїв. У Луцьку з вікна багатоповерхівки випав чоловік. В Херсоні чоловік кинув гранату у натовп, загинула людина. Вітаю в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» підсумки дня 1 серпня. І вже традиційно у цій порі ми з вами говоримо про найважливіші події, які відбувалися упродовж дня. Тож у студії з вами працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. Безжальна війна забрала життя героя Віктора Піддубного 1974 року народження, жителя села Знамирівка Луцького району. Воїна мобілізували 27 лютого цьогоріч до 6-го Волинського прикордонного загону Держприкордонслужби України. Герой мужньо захищав свою батьківщину і трагічно загинув 30 липня під час штурмових дій ворога в районі населеного пункту Білогорівка, що на Луганщині. У героя залишилась дружина і троє діток. Також на війні з російськими окупантами загинув житель села Доросині, герой Олександр Дубчук, 1990 року народження. Воїн мужньо боронив Україну та, на превеликий жаль, трагічно загинув 28 липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Парасковіївка Покровського району, що на Донеччині. Стало відомо й про загибель 22-річного Артура Данилюка із села Озерці. Він служив командиром першого взводу 5-ї роти 2-го механізованого батальйону. Герой безстрашно вибивав окупантів із української землі та 23 липня, на жаль, відбувся його останній бій. Також на війні загинув герой Заболоття Леонід Івчук. Молодший сержант до останнього боровся за Україну і отримав поранення несумісне з життям під час ворожого мінометного обстрілу позицій 31 липня. Сумна звістка прийшла й у село Забороль. На щиті додому повертається Тарас Пархомук 1992 року народження. Герой проходив військову службу за контрактом у складі Національної гвардії України на посаді командира відділення інструкторів. Він трагічно загинув 25 липня цього року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Втрати має й Нововолинська громада. Перестало битися серце захисника Івана Котюка 1986 року народження, жителя села Низкиничі. Воїн героїчно захищав свою батьківщину та 28 липня він помер на Київщині внаслідок захворювання. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих та померлих героїв.
У Луцьку з вікна багатоповерхівки на проспекті Відродження випав чоловік. Це сталося вранці 1 серпня. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили у поліції. Як розповіли очевидці, чоловік випав з вікна 6-го поверху. На місце події викликали швидку. Чоловіка реанімували, втім врятувати життя 30-річного лучанина не вдалося. Він помер від отриманих травм. 1 серпня поблизу Луцька у селі Гірка Полонка трапилася масштабна пожежа. Як повідомили рятувальники, вогонь спалахнув близько 11:30. Горів дах приватного будинку та другий поверх будівлі. Під час спроб загасити займання отримав термічні опіки 64-річний господар, а його 38-річний сусід – отруєння чадним газом. Потерпілих госпіталізовано, причини пожежі з'ясовують. У Луцьку чоловік погрожував пістолетом патрульним і військовослужбовцям ТЦК. Як повідомили у поліції, інцидент трапився 1 серпня близько 10:30 ранку. Після погроз правоохоронцям зловмисник втік та переховувався в одній з квартир будинку. Згодом зловмисника затримали на проспекті Молоді у Луцьку. Відомо, що це місцевий мешканець, йому 39 років. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі до 3 років. Наразі тривають слідчі дії. Не обійшлося на Волині без ДТП. Біля Нововолинська на повороті у селище Благодатне мотоцикл марки «Ліфан» зіштовхнувся з бусом марки «Рено». Внаслідок ДТП загорівся мотоцикл. На місці працювали рятувальники. У результаті автопригоди водій двоколісного отримав травми й опіки. Його госпіталізували. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Зокрема, в ніч на 1 серпня росіяни атакували шахедом Дніпропетровську область. Ворожий дрон вдалося знищити. По Нікопольщині загарбники гатили з градів і важкої артилерії, пошкодили інфраструктуру, також житло, 3 підприємства та ЛЕП. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Та от у самому Нікополі внаслідок російського обстрілу загинули 2 жінки. Також постраждав чоловік. Окрім того, російські військові вночі обстріляли село Новоосинове в Куп'янському районі Харківської області та місто Ізюм, у результаті чого загинув чоловік. Поранення отримала 58-річна жінка. Також у ніч на 1 серпня рашисти вдарили по одній з залізничних станцій Харківщини. Одна із провідниць дістала осколкові поранення голови. Атакували рашисти й Київщину. У результаті падіння уламків збитих дронів поранені 2 людини та пошкоджене приватне житло.
31 липня ввечері мешканець Херсону кинув гранату в натовп. Про це повідомляє Національна поліція України. За даними правоохоронців, інцидент стався в центральному районі міста. 48-річний херсонець кинув гранату на майданчику біля одного з магазинів, де якраз відпочивали люди. В результаті вибуху 69-річний пенсіонер загинув та п'ятеро чоловіків отримали поранення. Поліцейські затримали зловмисника і наразі проводяться слідчі дії. 30 липня у Польщі у серйозну ДТП потрапив мікроавтобус з українцями. Про це повідомило польське видання «Факт». Зазначається, що бус із пасажирами рухався у напрямку Варшави й поблизу Познані врізався в задню частину вантажівки. 62-річний водій загинув, ще шестеро пасажирів, українців, отримали травми. Двоє з них у критичному стані. На місце виїжджали пожежники, багато машин швидкої допомоги та рятувальний гелікоптер. Як пише польський сайт, за попередніми даними ДТП сталося через необережність водія автобуса. Усі обставини з'ясовує слідство. Президент Володимир Зеленський заявив, що після того, як росіянам не вдався наступ на Харків на початку літа, вони змінили головну ціль і тепер пріоритетом для них є захоплення Покровська в Донецькій області. Про це глава держави повідомив у розмові з французькими журналістами. Головна ціль змінена. Їх напрямок головний – це не в цілому схід, хоча Слов'янськ не виключення, але Покровськ, я сказав би на сьогодні, це для них пріоритет. Покровський напрямок і це місто Покровськ. А вже ж там є і Костянтинівка, а вже ж вони ціляться і на Торецьк, а вже ж вони хочуть і плани у них є щодо й Слов'янська. Але все це плани, сказав Володимир Зеленський. Український стрілець Сергій Куліш здобув срібну медаль на Олімпійських іграх 2024. Він змагався у стрільбі з гвинтівки на 50 метрів. Про це повідомив Національний олімпійський комітет України. Загалом український спортсмен заробив 461,3 бали. Золоту медаль завоював представник Китаю Ліу Юкун, ну а бронзу – індієць Свапніл Кусале. Це не перша медаль Куліша. У 2016 році він здобув друге місце на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. І до новин світу. У Кремлі відреагували на повідомлення про F-16 в Україні. Прес-секретар російського правителя і диктатора Путіна Дмитрій Пєсков заявив, росіяни, цитуємо, будуть збивати західні винищувачі F-16, доставлені в Україну. Їх кількість буде поступово зменшуватися, вони будуть збиватися. Але, звичайно, ніякого істотного впливу на розвиток подій на фронті ці поставки не матимуть. Фантазує Дмитрій Пєсков. Зазначимо, українська влада офіційно ще не підтвердила отримання винищувачів.
У Грузії 1 серпня набув чинності так званий закон про іноземних агентів. Пишуть новини Грузії. Тепер некомерційні юридичні організації та медіа, які фінансуються з-за кордону на понад 20%, мають зареєструватися в спеціальному реєстрі. Щороку вони мають подавати декларацію. Якщо ж іноагенти не виконуватимуть вимоги закону, їх чекає величезний штраф. Зазначимо, що в Грузії через новий закон тисячі людей неодноразово виходили на вулиці на акції протесту, однак закон все ж ухвалили. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї наказав ударити по Ізраїлю на знак помсти за смерть одного з лідерів палестинського угруповання Хамасу Ісмаїла Ганії, якого вбили у Тегерані 31 липня. Про це пише Нью-Йорк Таймс, покликаючись на трьох неназваних іранських посадовців, знайомих із наказом. Цей наказ Хаменеї озвучив на екстреному засіданні Вищої ради національної безпеки Ірану вранці 31 липня. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. І на цьому наш випуск новин не завершується. І вже більше важливої інформації дивіться далі.